Наступна імба. Я зупинився в одному з найпопулярніших. Це типа хостел. Ну, дешевий варіант, але тут всі international. Зустрів вже парочку з Бельгії. Я зняв private room, це типа luxury тут. 18 баксів в день, щоб ви зрозуміли. Включено паркінг, безкоштовний Wi-Fi і breakfast. І погляньте на вид. Це прям центр Баньос. Прям топ. Вбиральня, звісно, така чуть-чуть солдафонська, але ну, для мене та пісня. Що мені ще потрібно? <laughs> Це нормальна тяга. Треба собі таку встановити кудись. Може, в BMW. <laughs> Ось. Так що, друзі, такі справи. Зараз піду, припаркую свого <coughs> залізного друга і буду відпочивати. Місто Баньос, зняв апартаменти, парканувся. Зараз іду. І це, принаймні, поки що, одне із найтусовочних місць, де я був. Вулиці real, ну, блін, прям Картагена, тільки в Еквадорі і в горах. Погодка, звісно, шляпа повна. Не знаю, щось придумаємо, що робити. Готель, до речі, знайшов через чат GPT і не помилився. Чат GPT класно запропонував варіанти. Можливо, запитаю в чата GPT, що завтра робити тут, якщо волого. А тут мають бути неймовірні види. Я сподіваюся, завтра вже буде сухо і поїду. Тут є що робити, тому я завтра цілий день в Баньос. Цілий день тут. Красиве містечко, і тут є теж колоніальна архітектура. Наприклад, це 100%. Красиве місце. Мені дуже подобається, особливо через те, що дуже багато руфтопів. У нас, до речі, він теж є. Зараз покажу. Це не він, але це просто красиво. Мені подобається. А он наш руфтоп. Ось такий у нас руфтоп. Дуже потужно. Ну і тут, в принципі, всюди одні руфтопи. І гори, як красиво. Баньос. Ай. Perro. Яке небо красиво. Вже дуже радий, що тут буду проводити 2 доби. Кайф.